Замість відкріпних талонів цього року на виборах будуть видавати спеціальні посвідчення. Про це повідомив начальник відділу ведення державного реєстру виборців у Вінниці Анатолій Синявський. Такі посвідчення зможуть отримати ті люди, які в день голосування не будуть знаходитись за місцем своєї реєстрації. Наприклад, будуть у відрядженнях чи у лікарні.
Дані цього посвідчення заносяться потім у списки виборців в примітках. З цим посвідченням і з паспортом виборець звертається на виборчу дільницю. Чому з посвідченням, чому з паспортом? Тому що, ви розумієте, коли списки вже лежать на столах, то е, в першу чергу перевіряється прізвище, ім'я по батьку і місце реєстрації. Тут буде місце реєстрації відмінне, тому має бути посвідчення на руках у людини.
Отримати посвідчення про зміну місця голосування можна буде не пізніше, як за п'ять днів до виборів, так само, як і внести зміни до державного реєстру щодо персональних даних виборця. Перевірити їх можна вже зараз, звернувшись до відділу ведення державного реєстру за адресою вулиця п'ятдесятиріччя Перемоги сім. Особливо це стосується тих, хто голосуватиме вперше, зазначив Анатолій Синявський.
На цей час ми вже майже всіх вісімнадцятирічних отримали, але раніше цього не було, і дуже великі розриви були між тими показниками померлих і вісімнадцятирічних. Тому, скажімо так, кому зараз двадцять, ну, скажімо так, двадцять двадцять три, велика ймовірність, що їх нам не подавали, що у нас їх немає, хто сам до нас не звертався. Бажано, щоб ця категорія наших виборців знайшла можливість перевірити себе в реєстрі.